Пляжний волейбол на паркеті. Взимку представники цього виду спорту переходять тренуватися та грати під дах. Не виняток і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Антон Матвєєв та Ігор Свірідов.
На базі нашої спортивної школи хлопці тренуються, взагалі відділення тренуються на літньому майданчику. Зараз, на жаль, погодні умови не дозволяють, тому весь тренувальний процес проходить на базі загальноосвітньої школи номер 16, яка надає нам люб'язно можливість для підготовки наших спортивних кадрів. І дуже приємно, що хлопці там покращують свою майстерність і показують достойні результати.
Разом хлопці грають вже 4 роки, розповідає їх тренер Маргарита Кольцова.
Первое ихнее соревнование – это зимний турнир «Зимовый кубок Украины» в городе Ровно. Они заняли второе место. Первое место заняла команда Ровно. Затем в это же лето проходил чемпионат Украины по пляжному волейболу среди юношей 2000 года рождения. Они первую партию выиграли, вторую 17-12 вели, но в итоге много ошибок было, и мы проиграли игру и стали вторыми. Это был уже их лучший результат, именно что на песке.
Наші волейболісти щойно повернулися із Чернігова, де проходив перший етап юнацького чемпіонату України з пляжного волейболу у закритих приміщеннях. На шляху до фіналу змагань кіровоградці перемогли п'ятьох суперників, у тому числі і найскладнішого – другу команду з Рівного.
Самая тяжелая была игра с Ровно, много делали ошибок. Ну, надо исправлять ошибки и показывать результат лучше. А самая легкая игра, наверное, была с парой Чернигова, самая первая игра. Мы с ними вообще легко справились.
А от першій рівненській команді наші земляки поступилися і посіли друге місце.
Первую партию так чуть, наверное, мандраж какой-то был в начале. Но потом мы перебороли свой мандраж, начали выигрывать, поддерживать себя и закончили партию со счетом 17-21. Вторую партию мы уже более так собрались, начали еще больше поддерживать себя и начали выигрывать 20-19, но нам чуть-чуть не хватило, чтобы сыграть им таймбрейк.
Попереду другий етап турніру у Новій Каховці та фінальні змагання у Рівному. Завдяки сріблу у Чернігові участь у вирішальних поєдинках чемпіонату Антон з Ігорем забронювали.
Хотелось бы быть первыми, но я думаю, мы еще по 99-му, ну, в призерах мы должны быть, 100%. Будем стараться, но я думаю, пока еще нереально. Может, и везение будет на нашей стороне. Это везение очень много играет.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.